Перспективи відновлення Харкова. Саме ця тема зібрала в Києві народних депутатів, представників закордонних держав, топ-менеджерів міжнародних та українських компаній, лідерів індустрій, айтівців, інноваторів та інвесторів на інвестиційному форумі «Харків Рестарт». Ключові теми – Харків, нові виклики, стратегія розвитку та міжнародне партнерство, ай ті-індустрія, інноваційні розробки та технології, майбутнє розвитку України, відкритість та прозорість роботи муніципалітетів, запорука стратегічного партнерства, інвестиції в Харків, виклики та можливості.
Сьогодні ми об'єднані на цьому форумі задля досягнення однієї спільної мети – перемогти нашого ворога та якнайшвидше відбудувати наше місто, наш Харків, та зробити наше місто ідеальним містом майбутнього. І я впевнений, що так це і буде. Я вдячний нашому президенту, президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, Офісу президента на чолі з Андрієм Борисовичем Єрмаком за підтримку, за віру в наше місто, в місто Герой Харків. Я вдячний Кабінету міністрів, парламентарям, правоохоронцям, які нашим міжнародним партнерам, які підтримували і підтримують наше місто. Дякую вам. Адже саме завдяки всім вам Харків живе, працює та розвивається, незважаючи на всі жахи війни.
Яким чином нам планувати майбутнє Харкова. Звичайно, що з боку держави, з боку президента України можу сказати, що в першу чергу це безпека наших громадян. Це те, про що ми маємо говорити, думати, враховувати, планувати. Це має бути постійним рефреном через всі наші стратегічні плани, через оперативні плани. Життя кожного українця найцінніша сьогодні наша складова. Тому від цього треба відштовхуватись. Все, що необхідно зробити далі, я впевнений, що і обласна, і місцева влада міста Харкова, мер міста, очільник зроблять для того, щоб Місто розвивалося, щоб середовище в місті набувало всіх тих елементів, які зараз потребує сучасне життя. Це технології, це екологія, це, безумовно, інклюзія, якій ми зараз маємо приділяти окрему увагу. Я впевнений, що все в нас вийде. Я впевнений, що ми повернемо Харкову не те, що обличчя, яке було до війни, а набагато краще. Тому всіх вітаю з цим заходом. Треба цінувати такі елементи позитиву в нашому житті. Отож, дуже вам дякую.
Я бачила Харків, харків'ян і мешканців Харківської області у двадцять другому році. Я бачила, коли ворог хотів досягти страху, а досяг лише люті і такої стійкості, якої не бачив світ. Тому я вірю в Харків, я знаю, що все вдасться, я знаю, що Харків зможе. Я сьогодні це говорила у своїй промові. Ми рівняємося на вас, ми дивимось і захоплюємось вами, тому все вдасться, навіть немає жодного сумніву. Якщо буде військовий ризик застрахований, інвестиція прийде. Є деякі країни, які готові страхувати, до прикладу Німеччина та ж, до прикладу та ж Польща, але це уряд, так? А потрібно, щоб неурядові страхові компанії, такі як Міга, зважились, розробили програму і застрахували такі ризики. І це точно дасть результат.
Я хочу, щоб ми не чекали закінчення війни, бо нам дуже потрібно сьогодні вже працювати, нам дуже потрібно сьогодні вже відбудовувати, відновлювати, модернізовувати, будувати плани і головне будувати нове виробництво, інновації, креативні індустрії. Це головне для розвитку міста Харкова. Ми не можемо собі дозволити сидіти і чекати закінчення війни. І ми, я дуже хочу, щоб сьогодні цей форум дав імпульс розвитку міста Харкова, перезагрузки, як ми кажемо, рестарта міста.